Тут тоді питання, в колі яких людей ви хочете перебувати?
Угу.
І чи робите ви ті кроки для того, щоб до тих людей наближатися? Чи ви чекаєте достатньо довго, що ці люди до вас самі прийдуть?
Угу.
От така історія.
І оточення дуже сильно впливає. Ми навіть не помічаємо те, наскільки сильно.
Так.
Наприклад, якщо у нас подруга, в якої світяться очі, яка добра, яка заряджена, яка допомагає, робить, створює, це призводить до того, що в нас виходить така звичка.
Так.
А якщо поруч з нами люди, які постійно в пригніченому стані, ну come on. І тут ми обираємо не тільки з якою людиною ми йдемо поруч, а яке життя в нас створюється поруч з цією людиною. Так само, як і з чоловіком. Ми, коли обираємо чоловіка, ми не можемо сказати добре, погано, ні.
Угу.
Але ми можемо побачити, яке життя може бути з ним, і обирати таке життя.
Дякую тобі, що ти ділишся.